Вітаю! Буде вимірювальний інструмент на продаж. Оце сьогодні буде. І оце ось ще буде там завтра, післязавтра. Це калібри, там літери, цифри. Покажу те, що сьогодні буде. Ось такі лінієчки. сто п'ятдесят гривень штучка. Довжина сто двадцять міліметрів. сто п'ятдесят штучка. Потім ось така лінієчка. двісті двадцять міліметрів. п'ятсот гривень. Так, ось такі кутнички по двісті гривень. Довжина сто на шістдесят. сто на шістдесят міліметрів. По двісті гривень. І такі ось менші по сто п'ятдесят. сорок на шістдесят розміри. сорок на шістдесят. Потім радіусоміри. Оці по вісімдесят гривень. Так, зараз. R, R п'ятнадцять, двадцять п'ять. І ці по шістдесят гривень. Далі штанген такий ось чотирьохсотий. Він не новий. Так, ось чотириста. І ціна також чотириста гривень. В такому стані. Кого влаштує. Так, глибиномір шістсот гривень. В такій комплектації, ніби як все тут є.
Потім двісті гривень. Такі КМДшечки. Ага. Однієї нема. Ось. Відсутня. І ось такі ще глибиноміри. чотириста гривень. двісті десять. Ще раз наголошую, звертаю вашу увагу, що інструмент не новий. п'ятсот гривень. триста десять. І такий ось сімсот гривень. п'ятсот десять. Так, відправка новою поштою по частковій передплаті. Укрпошта повна передплата. А це вже <clears throat> буде, кому може потрібно буде, в наступному відео. Завтра буде, післязавтра. Також коротенькі відео. Недовго будуть. Так що якось так. Дякую за увагу. На все добре.